Вогник непорушний, недосяжний, лише тепло від тих відчуттів, що у серці моїм непродажнім ти щось знову чомусь запалив. Я від щастя на силу ледь дихаю. Я так рада, що знаю тебе. Я сховаюсь під вогкою стріхою, я не дам загасити себе. Переглянула і побачила, що за кроки до зливи пекло, що горіли ліси необачливо, що вітрами вогонь рознесло. Треба все позбирати і вигрібти, все, що ось наламала зима, і зустрічним вогнем вогонь стримати, бо в стихії немає керма. Тихо знову і знову в душі й в імлі попіл вкрив геть сухий чорнозем, і, додавши родючість ґрунтам землі, знову колосу тут повезе. Я завдячу тобі, що вогонь святий все випалює, зайве усе, що наповнює серце й в душі моїй мир і радість, любов принесе.